Всім привіт! Сьогодні готуємо сирний суп. Для цього нам сьогодні знадобиться куряче філе, картопля, морква, цибуля, цвітна капуста, вермішель, плавлений сирочок, зелень, паприка та зі спецій це є сіль та перець. Для початку, як завжди, закидуємо м'ясо у воду. В мене банячок на 5 літрів води та ставимо на вогонь, чекаємо, допоки закипить. Як тільки наше м'яско закипіло, не забуваємо знімати з нього пінку, щоб наш бульйон був прозорим. Сюди ж додаємо 2 лаврових листочка, перець горошком, солимо, для того, щоб наше м'яско зразу ж було ароматним та смачним. Так лишаємо його варитися приблизно на півгодинки, а за той час приготуємо усі необхідні овочі. Нашу картоплю ми очищаємо та нарізаємо довільним кубиком. Цвітну капусту розбираємо на менші суцвіття. Тут в мене приблизно третя частина від головки капустини. Суцвіття також можуть бути в залежності від ваших вподобань, більшого чи меншого розміру. Допоки ми готували овочі, наша курочка вже готова. Ми її виймаємо та даємо їй якийсь час для остигання, а у воду ми закидаємо нашу нарізану картоплю та даємо їй проваритися приблизно 5-7 хвилин до напівготовності. За той час займемося зажаркою. Для цього ми нарізаємо кубиком цибулю, моркву очищаємо та натираємо на крупній терці. На сковорідці з соняшниковою олією ми спочатку обжарюємо нашу цибулю і додаємо потім моркву. Обжарюємо все до гарного зм'якшення моркви. За той час нашу курочку ми розділяємо на волокна, ось так, як показано на відео. Звичайно, можна нарізати кубиком, все за вашими побажаннями. Курочку також додаємо до нашої зажарки. Сюди ж ми додамо паприку, для того, щоб нашому супу вона придала гарного червоного кольору. Все гарно перемішаємо та залишимо прожаритися ще приблизно на 4 хвилини, щоб курочка трошки зазолотилася. Допоки ми готували зажарку, наша картопля вже наполовину готова. Сюди ми додаємо вермішель, і я зразу ж додаю цвітну капусту, оскільки у мене вермішель швидкого приготування, тому вона разом з капустою буде готуватися приблизно 5 хвилин. Наша вермішель та цвітна капуста вже готові. Нам залишилося усе об'єднати, тому у суп додаємо зажарку та сюди ж додаємо плавлений сирок.
Все ретельно перемішуємо, допоки не побачимо, що сир наш повністю розплавився. Ось і готовий наш суп. Я вам можу пообіцяти, що цей суп не залишить рівнодушним нікого, ані старших, ані молодших. Діти його з'їдають просто на ура. Тому вам бажаю смачного, а ви не забувайте підписуватися на канал, скоро тут буде ще більше класних, крутих рецептів. Не забувайте ставити лайки та залишайте ваші коментарі, це дуже цінно для нас.